Вітаю, з вами Ситуаційний центр і я, Наталія Гайовик. Далі коротко про дорожньо-транспортні пригоди, які трапилися у Вінниці. Ввечері 6 листопада біля західного автовокзалу внаслідок зіткнення мало не перекинувся легковик. Аварія трапилася о 16:50 на Хмельницькому шосе. Водій автомобіля ЗАЗ, повертаючи ліворуч, не надав перевагу у русі автомобілю «Дачія», який рухався йому назустріч. До місця події прибули поліцейські, які згодом повідомили, що дану пригоду вирішено за процедурою Європротоколу. За допомогою камер відеоспостереження було зафіксовано дорожньо-транспортну пригоду, яка трапилася на розі Хмельницького шосе та вулиці Трамвайної. Водій автомобіля «Сітроен», виїжджаючи на перехрестя, не надав перевагу у русі автомобілю «Мерседес». Оперативно до місця події прибули патрульні та медики. На щастя, обійшлося без серйозних травм, а на водія автомобіля «Сітроен» складено адміністративний протокол за статтею 124. Вранці 7 листопада трапилася автопригода на вулиці Привокзальній. Водій автомобіля «Renault» не дотримався безпечної швидкості руху та дистанції і зіткнувся із автомобілем «Nissan». Від удару обидві автівки зазнали механічних пошкоджень. Патрульні поліцейські, які прибули на цей виклик, зазначили, учасники ДТП вирішили усе шляхом цивільно-правових відносин. О 17:41 7 листопада камери відеонагляду зафіксували зіткнення двох транспортних засобів на розі вулиці Келецької та проспекту Космонавтів. Там водій автомобіля «Nissan», виконуючи маневр повороту ліворуч, не надав перевагу іншому учаснику дорожнього руху, який їхав у зустрічному напрямку. Кермувальники вирішили дану пригоду за згодою обох сторін, не викликаючи патрульну поліцію. Близько 13-ї години 8 листопада камери ситуаційного центру зафільмували ДТП на перехресті вулиць Пирогова та Дачної. Водій автомобіля «Шевроле», виїжджаючи із другорядної дороги на головну, не надав перевагу у русі автомобілю «БМВ». Від удару по інерції «Шевроле» зіткнулося із машинами поряд. Пошкоджено автомобілі марок «Шкода», «Пежо» та «Форд». За лічені хвилини на місце автотрощі прибули поліцейські та декілька карет екстреної медичної допомоги. Згодом стало відомо, що, на щастя, ніхто не постраждав. Охоронці порядку склали на водія «Шевроле» протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
До цього моменту це усі новини, а ми не втомлюємось нагадувати. Якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.